Друзі, усім привіт! Місто Львів на зв'язку. З вами я, Roman.Svitushak. Сьогодні трішки походимо по ринку. Автомобілі є, ціни є, люди на приємне диво є. І, друзі, чому ж є люди? Будемо розбиратися в цьому відео. Завжди наголошую, що якщо ви для себе обираєте автомобіль, ми можемо надати вам послуга перевірка по всіх містах України. Також надаємо допомогу в підборі по ринках. Також завжди, якщо ви для себе дивитеся, не забуваємо за CarVertical. До речі, тільки що я поки готувався, до мене також написав один із моїх знайомих. Каже: Роман, потрібно через CarVertical перевірити автомобіль. Звичайно, що перевіряйте, перевіряйте самі. Якщо у вас щось не виходить, ви можете звернутися до мене, я вам в цьому допоможу. Але перевірку потрібно робити. Давайте ми з якогось ряду з чогось розпочнемо і будемо вже рухатися в якусь сторону. Поки що наголошую тільки, друзі, на тому, що перед купівлею максимум перевіряйте. Всі перевірки, які ви зробите до купівлі, вам дадуть можливість маневрувати ціною або взагалі відмовитись від покупки. Це також, на жаль, буває, бо люди, які настроюються, вони все рівно розуміють для себе, що це вже хочеться придбати автомобіль, а тут в ході перевірки починають розуміти, що автомобіль не вартує уваги. Тому, друзі, ну давайте ми з чогось, ми в кінець вже не йдемо. Давайте ми з цієї машинки і тоді вже вправо підемо по інформації. 2015 рік, Шкода, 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 друзі. Ось такий автомобіль перед нами. Що це за моделечка? Хто впізнає? Дивіться, яка малюточка для міста. Давайте глянемо. Дівчинка приїхала, біленькі диски. Є, йдемо далі. Audi A3 e-tron. E-tron, друзі, це в нас що? Хто вже знає на сьогоднішній день, пишіть. Електробензин. В даному випадку це гібрид. 2015 рік, 17500. 1,4, заявлений пробіг 57 тисяч. Йдемо далі. Ланос в кадрі, друзі. На сьогоднішній день Ланос. Вартість такого автомобіля 1999. Бачите, психологічний момент. Навіть не 2000 доларів. Не знаю, скільки тут будуть на торги, але тут, до речі, поправочка. Це навіть не Ланос, це Сенс. Думаю, всі знають, що тут мотор і коробка стояла від Таврії, так би мовити, та ЗАЗ. Йдемо далі. 2003 рік, 5200 Audi A4, 260 заявлений, бензин, газ, 1,6, механіка. Шини, до речі, вже готові, бо автомобіль попередку бачу вже зимові. Розпаровочка.
2016 рік. Volvo S60. Ціна договірна, 2,0, повне ТО, бензин, автомат, 197 тисяч заявлений пробіг. Друзі, CarVertical всім в допомогу. Одним оком, хлопці, з вашого дозволу, заглянемо на цей автомобіль. Ну, в салоні все на своїх місцях. Руль, педалі бачимо, до речі, бачимо по комплектації, хочеться наголосити. Є пам'ять сидінь, електрорегулювання, датчики, бачите, як бачимо, авторежим світла, датчики світла, датчики дощу, складання зеркал. Все на своїх місцях. Шини досить ще нормальні, можуть ще походити. До речі, дизайн як вам? Мені подобається, до речі, Volvo. Вони мають, знаєте, якийсь свій дизайн. Мені здається, простіше зробити ось такого плану дизайну, аніж так, знаєте, щось повикручувати, і щоб воно це все було ще красиво. 2017 рік. 17300, 2,4. Kia Sorento. 97 тисяч пробігу. Телефончик в кадрі. Якщо комусь, друзі, сподобається якийсь автомобіль із переліку, який ми сьогодні ходимо по ринку, дивимося, ви можете сміло собі записати телефончик і замовити послуга разовий огляд. <clears throat> Чим добрий разовий огляд? Він добрий тим і зручний, що ви можете перевірити автомобіль, будучи вдома. Тобто знайти його, самі знаходитесь, наприклад, там в Києві, а вам потрібно в місті Львів подивитися автомобіль. Дуже зручно, що ви залишаєтесь вдома, ми робимо фото-відеозвіт, висновок експерта і, звичайно, вже будете розуміти інформацію, що і як. Друзі, є два етапи, як мінімум два етапи перевірки. Спочатку йде перевірка, це виїзд до місця, там, де продається автомобіль. А вже після цього автомобіль приймаємо рішення, чи взагалі він цікавий. Якщо він цікавий, то виходячи з першої перевірки, що потрібно додатково перевірити, це обов'язково також потрібно. Глибше, як кажуть, вивчати питання якихось недоліків. Наприклад, там засвітився датчик АБС. Чи, наприклад, масло в моторі, масло на моторі, та, наприклад, є та наявні масляні запотівання довший час. Буває, що це клапанна кришка. Заміна прокладки клапаної кришки. А вигляд страшний, тому що потекло по всьому мотору. Якщо машина реально дуже гарна, є тільки в цьому питання, то можна додатково це дослідити.
Вимивши це все, і потім після цього буде видно, звідки воно ж тече. 13-14 рік, 10750, 3008 Peugeot, 1,6 дизель. До речі, дзвонив до мене один із наших замовників, Романе, розглядаємо ось такий варіант. Якщо ви дивитесь відео, пишіть в коментарях. 3008 Peugeot на сьогоднішній день, я думаю, це автомобіль, про який багато людей чує. Це є кросовер категорія. Автомобіль по дизайну, як на мене, досить таки цікавий і вартує уваги. Шини бачу такі в дуже гарному стані. Таке враження, що практично, практично нові. Не знаю, наскільки передасть камера. Бачите, які шини? Хотів сказати, можна сказати, що так світло падає, друзі, але вони повністю в тіні. <laughs> Так, ідемо сюди. Йдемо до наступного автомобіля. 2017 рік. Акцент. Вартість автомобіля 8700, 1,6 бензин, автомат, 147. Ну що, друзі, пройшовшись трішки по ринку, подивившись на ціни, можемо аналізувати, що ж із цінами на ринку. Що робиться? Чи ціни неймовірні? Вони, можливо, завжди були неймовірні, тому що хочеться дешевше, але вони поки що стабільні. Добрий день! 2006 рік, 5200, Фокус 1,6, мотор MPI, бензин, звичайно, механічна коробка передач і заявляють, що рідний пробіг 263. Друзі, CarVertical всім допомогу. Червоні номера. Ми розуміємо, що цей автомобіль привезений свіжо, потрібно буде зробити першу реєстрацію. А при першій реєстрації потрібно мати пакет документів і також сертифікат. Пишеться договір купівлі від фірми і далі постановка на облік. 10 рік, 11500 Subaru Forester 2.0, 167 тисяч заявлений пробіг. Бачимо, присутня панорама. Шини літні, в принципі, в такому ще живому стані. Візуально та. Ягуар. 18-19 рік. Тут бачу, якраз люди обговорюють цей автомобіль, покупці стоять поруч. 27 тисяч вартість, авто електро, повний, 102 тисячі заявлений пробіг. Друзі, ну автомобіль виглядає шикарно, до речі, по дизайну. Напишіть свої коментарі, свої думки стосовно цієї моделі. Розглянули би для себе чи ні? Гляньте, як виглядає авто.
7200, 2013 рік. 24 кВт, друзі. Тут, мені здається, навіть 22 кВт. Це та попередня ще. Попередня батарея, яка стояла. Давайте відкриємо, заглянемо в салон. Шкіряний салон, звичайно, це дуже добре. Друзі, ліфи в свій час зробили, знаєте, оце такий, я б сказав, переворот стосовно електричок. З них багато хто починав, бо не знали, що таке електричка, вартує уваги чи не вартує. І саме цікаве, люди, які їздили на тих автомобілях, казали, що автомобіль шикарний. Тільки пробігу хочеться більше. Оце єдине, що був момент, всі хотіли більшого пробігу на одному заряді. Ще для міста, я пригадую, там в районі 120 км цілком достатньо перекотитися. 2007 рік, 5850, Kia Ceed, бензин, механіка 1,4. Коротиш, друзі, якщо когось цікавий такий автомобіль, бачите, він коротенький. І в цьому ряді в нас ще один автомобіль C3, Citroenчик 2008 року, 4350. 1,6 бензин, 188 тисяч, автоматична коробка передач. До речі, підполірувати фари. Звичайно, технічний стан, друзі, треба перевіряти перед купівлею. Тут бачимо, є такий момент. Тут кришечка, до речі, виглядає страшно. А насправді це просто кришечка. І дивіться, наскільки великі двері, наскільки зручно сідати в такий, правда, великий пройом. Є оце відчуття. <clears throat> Тому, друзі, якщо когось цікавий такий авто, на автоматі продається. Ось такий вигляд. Так, давайте подумаємо, друзі, куди ми перейдемо. Давайте ми перейдемо, ще половимо в цю сторону. Там, до речі, кава, чай, капучино, бачу, люди зібралися. Ось з цього Кашкая ми почнемо. Кашкай 2012 рік, 11850. 1,6 дизель, до речі, правильний двигун, 212 заявлений, на тканині, <clears throat> механічна коробка передач. Що це, друзі, трішки підхрип. Хто у нас, друзі, не підписаний на канал, обов'язково підписуємось. Активовуємо дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео. Для вас знімаю відео, від вас, як кажуть, активність, тому можемо навіть зробити репост цього відео. Я думаю, інформація зайвою не буває. 2016 рік, 10950, 1,2 бензин. Ось такий, друзі, Citroenчик. Як вам оцей дизайн?
В свій час, коли він тільки появився, друзі, реально машинка цікава. Досить гарно виглядала. C4 кактус. Так, тут бачимо зараз, трішки покажу. Іде огляд автомобіля Шкоди. Люди дивляться, не будемо під руку заглядати. Йдемо до Audi A6. 2.0, дизельна. Дивіться, який колір, друзі, видно вам? Просто шоколад. Шоколадний колір. 16 рік, 20800, Audi A6. 215 заявлений пробіг, але тут, перепрошую, бензин автомат. Саме бензин, світлий салон. Автомобіль зачинений, тому ми йдемо далі. Так, тут продається декілька автомобілів. 16 тисяч 17 рік. Tesla S. 19 рік 18 тисяч, це є Nissan Murano. 22 рік Subaru Outback. 19 рік 16400. 3,5 Pathfinder. Ну, одним словом, вся інформація була. Кого цікавить, то телефончики, якщо я не помиляюсь, там десь мали бути. Ми йдемо далі, ще трішки давайте походимо. Час, друзі, вже йдемо на завершення, але ще половимо. 17 рік, 10900. Subaru Legacy 2,5, бензин, автомат. Заявлений пробіг 130. <clears throat> Непогано виглядає автомобіль, така досить ракета. <clears throat> Хочу також наголосити, друзі, в цьому відео, хто дивиться, не запам'ятайте одну цікаву річ. На ринок, коли ви приїжджаєте, всі автомобілі красиві, гарні, блискучі, але реалії міняються після того, як купляєте автомобіль. Якщо ви його купляєте без перевірки, то є великі ризики придбати автомобіль не в тому стані, на який ви були настроєні. І не той стан, який візуально ви бачите от блискуче. Тому обов'язково, навіть якщо ви так вийшло, що приїхали, бачите автомобіль, можете звертатися до нас, ми надаємо таку послугу, можете звернутися до будь-кого, але комусь, кому ви дійсно довіряєте, щоб людина адекватно, правильно подивилася технічний стан автомобіля. Щоб ви, в принципі, для себе могли зрозуміти, чи вартує взагалі розглядати. Іноді бувало таке, що приїжджали, дивилися автомобіль, зверталися до нас, і вже в ході огляду настільки знайшли недоліків, що продавець відразу каже, ну та, дійсно є недоліки, я готовий скидати. От, в принципі, для покупця це, звичайно, добре. Тому зараз звертаюсь до покупців. 10 рік, 8800, 1,6, бензин, автомат.
19 рік, 12400. Лобова має невеличку тріщину, 1,4 бензин. Сьогодні, до речі, так відчувається активність на ринку. 17 рік, 12500, Ford 2.0, бензин, автомат. Позаду люди, бачу, компаніями ходять, шукають, дивляться і щось для себе підбирають. Тут вже є тріщина невеличка, але бачу, засверлили. Бачу, така, знаєте, називається пломба. 13 рік, 9 тисяч доларів, 2.0, дизель, механічна коробка передач. Заявлений пробіг 264, CarVertical усім допомогу. Внизу залишаю посилання, за яке можна перейти, отримати 20% знижки. Або, друзі, користуємось промокодом ROMA. 2013 рік, 7500. Друзі, хочете цікаву річ вам покажу? <laughs> Подивився я на годинник, щоб подивитися на годину. І бачу, ось так в мене дублює годинник всю інформацію. Просто включився і все. Ну, вже як є. 10 рік. Фабія 6500. 270 тисяч заявлений пробіг, 1,2 дизель, механіка. До речі, дзвонили до мене стосовно того мотора 1,2. Цілком достатньо, друзі, щоб їздити по місту на цьому автомобілі, так як це міський автомобіль створений, тому трішки більше двигуни, вони, звичайно, ресурсні, але 1,2 в доброму стані буде також служити. Можна показати? Добрий день. 18 рік, 14300, Ford Kuga 1,5. Заявлений пробіг 89, телефончики в кадрі. Автомобіль на тканині. Шини бачу в доброму стані, все на своїх місцях. Скільки то може бути на віддачу? Може, щось скажіть підписникам, щось когось зацікавить, то будуть до вас дзвонити. Телефончики є.
13,5, щоб забрати.
Забрати 13,5.
В добрі руки.
Прийнято, все, вам дякую.
Дякую.
Гарних продаж. Ви вперше до нас чи вже були?
Ні, я Роман тут.
Трошечки приїжджаєте, так?
Так, трошки приїжджаю, трошки від'їжджаю, так що дуже приємно.
Дуже приємно. Вам гарних продаж.
Дякую навзаєм.
17 рік. Друзі, ми вже дуже плотно підходимо до завершення. У нас по часу вже просто-просто-просто все. Тому давайте ще цей автомобіль. 2017 рік, 15900, 2,5, бензин, автомат, 146 тисяч, заявлений пробіг, шкіряні сидіння. Автоматом тут в цьому варіанті стоїть варіатор. Який висновок можемо зробити по ситуації на ринку? Я думаю, ситуацію на ринку ми зараз бачимо в кадрі. Осінь прийшла, активність зростає і, в принципі, це нормально. Від цього ми нікуди не дінемося.
Хочу усім подякувати, друзі, хто дивиться відео, хто підтримує пальцем вгору, хто робить репост. Важливо робити репост, тому що відео більше буде мати переглядів, буде більше активніше. З мене інформація, друзі, а з вас активність. Усім дякую, бережемося. З вами був Roman.Svitushak.